Навіть під час війни міська влада Ніжина дуже важливу роль приділяє благоустрою міста. Тут повсякчас ремонтують дороги і тротуари, озеленюють алеї, парки та сквери. А чудовим доповненням цієї краси є два сучасні фонтани, які дарують не лише естетику, а й прохолоду у спекотні дні.
На сьогоднішній день, не дивлячись на проблеми і бюджетні, і проблеми фінансування, і, звісно, військові дії, які зараз проходять на території України, ми намагаємось в людях залишити ту якусь надію і приємні відчуття від простої прогулянки з дитиною, з коханим чи з коханою. І ви знаєте, те, що зараз проходить в місті, озеленення, працюють фонтани, ми намагаємося підтримувати бізнес, який відчиняє двері кав'ярень по всьому місту. Ви знаєте, я можу чесно сказати, я ніколи в житті не бачив в четвер чи в середу, в будній день, стільки людей на площі, як збираються зараз люди в місті Ніжині. Тисячі людей кожен день виходять на вулиці міста Ніжина, саме в центральну частину міста, яка приведена більш-менш до ладу.
Минулоріч, перш ніж увімкнути міські фонтани, міська влада проводила опитування. І тоді всі містяни одноголосно були за їх роботу. А відтак цьогоріч водограї увімкнули за замовчуванням. І дійсно ажіотаж біля них помітний неозброєним оком.
Два фонтани їх вимкнули за стандартами, да. Тобто навесні вони всередині весни вмикаються і працюють. Ті емоції, які люди отримують біля банально фонтанів, ми це бачимо. І, звісно, в цьому році ми навіть не питали вже громаду, чи варто, чи ні.
Життя триває, і варто насолоджуватися кожною його миттю, кажуть ніжинці. І залюбки надихаються оновленою красою древнього міста. І, звісно ж, не забувають донатити на Збройні Сили України.